Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні середу. У нас на дворі сонечко світить. Але, попри то сонечко, є доволі сильний вітер, друзі. Настільки сильний, знаєте, як нас кажуть, голову зриває. Ото сьогодні такий вітер. А я, друзі, що? Їсти вже приготувала. Зараз покажу, що. На обід будуть канапочки на чорному хлібі з лимоном і шпротами. Гречку зварила і посмажила таку рибку, салака. Це не мойва, це салака. Усе, ось такий обід. І беруся я до кладовки. Вчора все повиносила, помила. І ви знаєте, при такому сильному вітрі, мені здається, що там навіть той килим висох, що вчора я прала. Що маю? І малювати хочу. Купила сьогодні зранку краски, пробіглася по магазинах. Хочу помалювати бочки. <laughs> Ті такі бочки, що на дворі стоять. Не дуже красиві, естетичні. Я хочу їх в білий колір помалювати, купила краску. І зараз буду мастити в кладовці. Ну, коротше, хочу так багато всього зробити, так хочу багато. Що зроблю, то буде. Але головне, знаєте, як що? Головне бажання. Людина як має бажання, вона через хоче, чи, ну, якби може, не може, але через своє бажання вона завжди йде до того і через не може робить. Вже як не хочеш, о, тоді вже мільйон причин. І вітер, і дощ, і холодно, і... Ну, коротше, друзі, ну так є. То я сьогодні дуже хочу. Дуже маю багато енергії, такої гарної, позитивної. Дуже багато маю, хочу дуже багато всього зробити, реалізувати свої всі плани. Бо я як все помащу, помию, повичищаю і ходжу і тішуся. Не знаю, чи я така одна. Ходжу і тішуся своєю роботою. Ой, як же гарно, як же красиво. Ну так в мене є. Добре, беремо Буміка. Бумік йде зі мною. І давайте гайда до роботи. Будемо робили. Бумік, але такий вітер тебе може змити. <laughs> Може не змити, може здути. <laughs> Здути. Пачки якісь по подвір'ю від того вітру. Знаєте, як то попадали, літають, я вже позбирала. Дуже великий сильний вітер. Ну що, друзі, я би з вами говорила, говорила, але нема коли говорити. Гайда до роботи. Йду ще на двір виставляти, попрала. Купила, друзі, сьогодні на гуманітарці, дивіться. Купила таку простинь. То не простенька, то скатерть на стіл. Доволі гарна і цупка. І ще купила таку тюль.
Кинула гарненько, попрала її в пралці. І ви знаєте, що якість набагато гарніша, ніж така нова, що купляєш. Бо купляєш нове, воно вже розумієш, воно новеньке, гарненьке. Але воно потім то новеньке раз другий попереш, все, ніц з того нема. А так мені до кладовки. Але я теж люблю, щоб там було гарно. Пішла нині, купила, друзі. Заплатила за дві цих, во, таких, ну, доволі тяжке воно, за дві тих 100 гривень. І маю і тюль, і маю і скатерть. Все маю, <laughs> друзі, поперу. Зараз воно висушиться на такому вітру швидко. Попрасую. Буде така краса. Пішли. Так, друзі, щоб ви розуміли, який в нас вітер. Хідник вже оцей во. Ну, хідник, килим, хто як каже, вже висох, вже можна стелити. Тільки ще не побілено. Так, а я що купила? Я купила розчинник для фарби, бо все мені щось потім в кінці загущується вона. Звичайна така фарба, сама простіша. Купила колір для вапна, бо люблю, щоб був під колір в цьому. Можна так, знаєте, о, чуєте, як бляха падає від вітру. Розумію, що може так вже старомодно під колір. Але, боже, так як мені тут во в тій кладовці. Щось люблю, щоб тут було так, знаєте, якщо навіть якийсь теплий колір, і воно якось тепліше, бо тут доволі холодно в тій кладовці. Ну що, добре, друзі. Вам, як завжди, музика, <laughs> мені, як завжди, робота. Погнали, погнали до роботи.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Друзі, хвалюся вам кінцевим результатом. Вже все помила, вже все поскладала, почіпала. І така замучена. І знаєте, що у нас світла нема. Такий вітер сильний, що світло виключили, чи вибило, не знаю. Коротше, то я така вже нещасна стою там десь. <laughs> Коротше, друзі, усе побілила. Ще воно добре не підсохло, ну, але побілила, все помила, повичищала, поскладала, почіпала. Коротше, друзі, така у мене кладовочка. Така хочу. А я вже така біла, друзі, вибачте, світла нема. Зараз якось. О, є, краса неземна. Що ти? Тако. Така кладовочка, друзі, завжди потрібна. Ми тут збираємо яйця, складаємо, всякі урожаї, що там є, помідори, огірки. <laughs> Таке всяке, друзі, складаємо. Та й в загальному потрібна така кладовка. Але завжди люблю, щоб тут в мене було чисто. Тільки бо світла немає, не знаю, коли вони включать то світло. Батарея мені вже сідає. Коротше. А знаєте що? Дуже довго мені час зайняло сьогодні бочки. Поки я покрасила ті бочки, але вже зовсім інакше. Вже мене хоч не нервує. Бочки покрасила. І ще мені лишилася взагалі фарба. Я ще хочу цю бочку покрасити, але вже сьогодні ні, бо я вже дуже змучилася, реально. Вже ніби не знаю, що зробила. Коротше, друзі, ну та трохи зробила, бо що казати. Все повимивати, повичищати, помалювати, помастити, помити і поскладати. Трохи є. Але нічого, вже буде тут чистенько.
Вже буде добре. Аж запах вапна такий йде. Ой, добре, друзі. Дякую за перегляд. Дякую, що ви були сьогодні зі мною, що ми з вами все стали і зробили. Ззаді відірвалася ця штучка. Добре було би закрасти, немає такої краски. Ну, коротше, щось придумаю. Добре, друзі, все. Не знаю, коли ролик вийде, чесно, бо нема світла, а коли вони включать, не знати. Добре. Усе. Вам тоді спокійної нічки, щоб все було добре, щоб все було гарно, щоб ви всі були здорові. Усе, друзі. На сьогодні кажу всім па-па.